Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі в нас традиційний Unmatched. І продовжуємо дивитися на бої героїв з коробочки Пращі та стріли і, відповідно, з іншими коробками. І сьогодні ми будемо зводити в бою Золотокрила. Ілля буде грати за Золотокрила. Це, нагадаю, боєць ближнього бою, вісімнадцять одиниць життя, три переміщення, жодного помічника і в нього властивість перший супергерой. Якщо ви не виконували дію маневру в цей хід, додайте плюс два до значення атак Золотокрила. Тобто він не любить бити з маневру. А я буду грати за Гамлета. Ось такий принц датський. Боєць ближнього бою, п'ятнадцять одиниць життя. Йому допомагає помічник або помічники Розенкранц і Гільдерстерн. шість одиниць здоров'я, теж бійці ближнього бою або боєць ближнього бою, переміщення на два. І його властивість питання. На початку вашого ходу виберіть бути чи не бути. Якщо ви вибрали не бути, негайно завдайте два поранення одному з ваших бійців. Бути, виконуючи дію маневру, беріть одну додаткову карту, не бути, додавайте два до значення атак Гамлета. Він теж не любить атакувати з маневру, якщо так в двох словах сказати. Тому буде в нас ось такий е, цікавий, цікавий бій. У нас випадковим чином випала карта Баскервілі, і нам потрібно визначити, хто у нас буде обирати позицію е, за допомогою нашої ось такої монетки. Тому давайте це зробимо. Ілля, вухастик або unmatched?
Unmatched.
Unmatched, ти обираєш позицію першим.
Перший раз за чотири бої.
Ну, можливо. Ти яким будеш? Ти будеш другим. Ну, очевидно, да, не любить Гамлет першу позицію, але що робити? Ти виграв е, цю історію. В принципі, що, ми готові. Можемо набирати собі по п'ять карт. Ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. І буду дуже вдячний за підтримку нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання Монобанку в описі до цього відео, тому що саме завдяки вам з'являються нові класні ігри в нас на столі, ну і в принципі і нові цікаві відео на нашому каналі. Тому величезне дякую тим, хто долучився, і тим, хто долучиться. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо розпочинати. Ми будемо розпочинати десь ось з такого.
Десь ось такого.
Тому розпочинай.
Тому так, а я ж не поставив ще собі <clears throat> свого помічника.
Він тобі не потрібен.
Він мені потрібен, але він взагалі в, дан... в, у випадку з Гамлетом немає значення, де він знаходиться, <laughs> насправді, абсолютно. Тому що в нього одна єдина опція в цій грі – <laughs> це отримувати поранення від не бути. Так. Так. А ти знаєш, а мені, в принципі, підходить, підходить, підходить. А, підходить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я буду не, я буду в режимі бути. Я роблю маневр. А, я беру дві карти замість однієї. Я роблю маневр. Так, і далі я б хотів би зробити наступну історію. Давайте спробуємо якось це розіграти. Поки що не до кінця розумію, як, але я думаю, що якось все ж таки треба спробувати. Угу. Угу. Хм. Е, я хочу, я хочу далі зіграти наступну історію. Я маневр маневрую сюди. Я маневром маневрую ось сюди. І я хочу зіграти розумне безумство. Покладіть будь-яку кількість, будь-яку кількість карт. Так, давайте ми будь-яку кількість карт. Ми покладемо зараз дві карти під низ вашої колоди.
І набереш дві.
Так, і я можу взяти будь-яку кількість карт. Давайте я візьму одну. Одну? Так, я візьму одну. Так, тепер я це скидаю. У мене ще одна дія. І я ще... Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, я ще роблю маневр, відповідно, на дві карти.
Тебе вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А.
Не треба мене обманювати, в мене все добре. Все.
Маневр.
Угу. Угу.
Ще один маневр.
Добре. Добре.
Угу. Угу. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, сім карт. Сім карт. А, ну, не дуже мені це так хочеться. Не дуже мені це так хочеться, але ладно. Давайте ми будемо вже не бути. Я два поранення завдаю Розенкранцу. А, і в цьому,
Тобі треба підсилення на два.
і в цьому режимі. А чому підсилення на два?
Раз, два, раз, два.
А, ну да. Підсилення на два. В принципі, ми можемо зробити і підсилення на, на три.
Нашу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Привіт! І в мене ще одна дія.
Ось так красивіше.
А, можливо. А, то є можливо, але я тебе атакую.
І що там в тебе може бути?
О, що там може бути? Там може бути все, що завгодно.
Каверза.
Так, а я брав карту, коли маневрував? Раз, два, три, чотири, п'ять. Мені здається, я не брав карту, так, коли маневрував?
Ти скинув на підсилення просто.
<clears throat> Да, але не брав, да.
Ти не брав. І ось це, виходить, в тебе шосто.
Да, я мав взяти карту, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, от тепер да. Е, так, ти говориш, що скасуйте... Ай ти жук!
Я думаю, в тебе четвірочка.
Ай ти жук! Ну, в мене трієчка насправді. Але в твою трієчку головне, що оцю штуку не спрацювала. На, навісна доля. Це мені подобається дуже ця карта, але ти її в мене якось так, да, позбув. Позбув.
Ну, давай я об'єм.
А, ти хочеш мене вдарити. Ти прям впевнений в тому, що ти хочеш мене вдарити.
Ну, тобі три.
А, мені летить... Е, е, чого три? В тебе п'ять проти... А, ну да, три. Раз, два, три.
Все.
Раз, два, три. А в тебе після бою, да, було?
Да.
Да, не працює, тому що в мене після бою завершить хід, і ти нікуди не діваєшся. <laughs> Я знову не бути, знову пуньк-пуньк, влітає Розенкранцу. Розенкранцу. Чи може хай собі ще живе? Раз, два. Може хай собі ще живе. Раз, два. Десь так ми зробимо.
Хто б'є?
А, Гамлет б'є, хто ж б'є?
А може, він не буде бити?
Ти думаєш, що він не буде бити?
Да.
А може бути?
Ні.
А може бути. Буде. Атакує. В мене п'ять проти, проти твоїх трьох. Ну, по-перше, тобі два летить. По-друге, я в, після бою скиньте одну випадкову карту, і я відновлюю дві одиниці здоров'я.
Підлікуюсь.
Раз, два.
А бійці не можуть залишати своїх комірок.
Так. Бійці не можуть залишати своїх комірок. Хм. Хм. Прям не можуть.
Е-е. Я не дозволяю.
Ти не дозволяєш. Ну тоді Гамлет ще раз б'є.
Капець какой. Какой.
<laughs> Тоді Гамлет знову б'є. І я під час бою можете підсилити в тебе.
О,
Якщо Золотокрил перебуває в іншій комірці, а я можу підсилити, я підсилюю на три, то в мене на сім.
там нічого нема.
Тобто чотири плюс три на сім проти двох тобі п'ять полетіло. Оце я розумію. Потужний хлопчик. Так, а ти...
Можеш перемістити на п'ять комірок.
А ти... А, а, а тут е, бійці не можуть залишати свої комірки до, е, свої е, комірки до кінця ходу.
Що?
Цей хід, цей хід ще не завершився.
Нічого страшного. Нічого страшного. Я собі дозволяю.
<laughs> Ну, вибачте. Але ні.
Скільки в тебе карт?
Е, в мене дві карти. Ти будеш бити, да?
Да.
Ну, я захищаюся. Два летить. Раз. А, стоп, постривай. Два не летить ще. Е, Після бою суперник скидає одну випадкову карту, якщо ви виграли бій, відновлює кількість здоров'я.
Ти не виграв бій.
А, я не виграв, тому ти просто скидаєш цю карту, а мені два летить такі. А що там в тебе було, якщо...
Да.
Що?
Що?
На цьому, якщо ви виграли бій, поверніть випадкову карту зі свого скиду на руку. Ти ж, ти ж можеш випадкову карту повернути на руку.
Чесно, я тобі не довіряю з цією штукою. Бо ти зараз найгірше витягнеш. Ну да.
Ну, не найгірше, чого найгірше. Там були варіанти погірше.
Там був варіант покраще. Маневр.
Угу.
Все, да?
Да.
А, окей. Я тепер бути. Маневр. Раз, два. Раз, два. І ще один маневр. Раз, два.
Ти йдеш до мене? Ось так ось.
Ти прикалуєшся, чи що?
Давай.
Що, що мені там робити <laughs> біля тебе?
Маневр.
Угу.
Маневр. Точно не хочеш піти до мене? У мене така прикольна п'ятірочка є.
А, так а для чого? Ну, бува. Що ж я можу тобі сказати?
Ну, така дуже красива.
Ну, давай. Реалізовуй свою, свою п'ятірочку, твій хід.
Я походив.
А, ти два маневри зробив?
Два маневри. Да.
А, як воно? Раз, два, три, чотири, п'ять. Хм.
Ходи.
Ну, добре, давай, маневр. А, стоп, постривай. Я ж можу, я ж можу перевтілитися в... Хм. Угу. Угу. Добре, давайте я тоді не бути. Раз, два.
Ні, давай бути, мені так більше подобається.
Я роблю маневр. Так. М.
Що?
Угу. Як цікаво.
Ну, якщо цікаво, тоді мені точно буде не цікаво, да?
Я підсилюю на одиничку. Раз, два, три. Привіт.
Що ти скинув? А, я понял.
Нема нічого доброго чи злого. Ну, в тебе атаки здебільшого червоні, тому вона не сильно то буде працювати. Не сильно то буде працювати.
Що робити будеш?
Я буду, наприклад, наприклад, буду тебе бити.
Точно?
Так. І це п'ять проти трьох.
Та капець.
А, так. Ай, блін, я тебе хотів, хотів відкинути. Що ти робиш? Ну тобі два летить.
Да.
Якщо ви виграли бій, перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою, на кількість комірок, яка не перевищує кількості завданих вами бойових поранень. Слухай, скільки в тебе там ще таких карт? Я тобі, я тобі повернув, та що таке все?
Це все.
В тебе їх три, а ти тільки одну використав. Я тобі просто її повернув, ти її вже по другому колу використовуєш.
Да. Я знаю.
Так, е, ну добре, тоді твій хід.
Давай б'ю.
Бий.
Слухай, ну ти прикалуєшся.
Два. Раз, два. Е, ну, я дві карти.
Як тобі везе з картами? Подивись, це яка.
А далі ти ж
Ти не можеш права, ти не маєш права її.
фольгована.
Ти не маєш права її просто скинути.
<laughs> Я просто е, завершив хід.
Ти не маєш права.
<laughs> Я просто завершив хід.
Ні. Що ти робиш?
Я е, залишаюсь не бути. В мене, в мене помирає пан е, Розенкранц і Гільдерстерн.
Давай бути. Чому пан, якщо пани?
Ну, добре, пани. Так.
Давай ти будеш бути, і вони залишаться в живих.
Я атакую.
Бий.
Це п'ять. І суперник скидає на випадкову карту. Якщо ви виграли бій, Гамлет відновлює кількість здоров'я, що дорівнює значенню поліпшення скинутої карти.
Не.
Ай! Це на одиничку.
Ну, хоча б так.
Але тобі, але тобі п'ять летить.
Дякую. Тобі ще дев'ять життя? Що з тобою робити?
Б'ю.
Бий.
чотири.
Ну, побачить.
<laughs>
Що я можу тобі сказати? М. А де мої суп... А.
Ось твоя суперсила.
М. Грець. Кавери. О!
<laughs>
Навіть півко... О, навіть півколоди не прийшло. Мені цікаво, де третя?
Суперсила?
Угу.
Ну, традиційно в кінці колоди.
<clears throat>
Ні.
Нема.
Десь, де, <laughs> де ти її заховав?
Бо в мене їх дві, да?
Ну, ну, ось така вийшла у нас швидка бійка.
Мені здається, що якщо б мені повезло з картами, якщо б всі зірки склалися, якщо б тобі не пощастило би з картами,
<laughs> Да, я, я тебе просто цією тишею два рази.
ну, навіть не в цьому прикол, просто в мене захисту нема, не було від слова зовсім зараз.
Ну, окей, бачиш, я.
Я в шоці. Я хочу реванш.
Я просто розіграв. Ти хочеш реванш? Ну, хочеш, давай прямо зразу розіграємо реванш.
Да. Мені здається, я в наступному бою там просто отомщу за золотокрила.
А, ти просто, ти просто іншими, іншими бійцями хочеш?
Да.
Ну, добре, давайте. Тоді це буде, мабуть, один з найшвидших боїв в, в, <laughs> на нашому каналі.
Ну це якийсь капець, я не знаю.
Ну, ви бачите, виявляється, Гамлет може, може в Золотокрила.
Тобі просто повезло.
Ну,
Просто повезло.
я думаю, що ні, тому що е, обидва не люблять, ну, тобто вони люблять бити без маневрів, і, відповідно, ну, у Гамлета, мені здається, потужніші.
У золотокрила він може спокійно його знести, мені здається. У нього життя більше, Може більше жити.
А у Гамлета добору більше. От чому.
Так, а на цьому питань нема. Ти, ск- я буду золотокрилом скидати тобі ось ці карти. Той ж самий набор.
Ну, можливо, не знаю.
Типу, у мене зараз дві атаки було на скидання.
Можем. Ну, можливо, да, можливо. Але я ж кажу, що я, мені здається, реалізував повністю потенціал того самого Гамлета <laughs> в Золотокрила. Тому з вас вподобайки за цей швидкий бій, підписка на канал, якщо не боже, ви цього ще не зробили.
То й повезло. Ну да.
Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.